Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, хто може отримати компенсації за зруйноване житло. Останнє рішення на сьогодні – це нова постанова Кабміну щодо компенсації за зруйноване житло. Уряд нам дав трошки більше деталей щодо того, хто зможе отримати компенсації і як ними скористатися. Що, Оксано, змінює це рішення?
Це рішення, воно вносить зміни до двох постанов. Перша постанова, та, яка стосується порядку виділення коштів за програмою «єВідновлення», це відновлення пошкодженого житла, і друга, другі зміни стосуються внесення змін до порядку відбудови знищеного житла. По-перше, обмежується площа знищеного житла, на яке виділяється компенсація, це до ста п'ятдесяти метрів квадратних для квартири і до двохсот метрів квадратних для будинку садибного типу, садового чи дачного будинку. Також уточнюється порядок виплати компенсацій для таких будинків. Зокрема, п'ятдесят відсотків компенсації виплачуватиметься після затвердження уповноваженим органом рішення комісії про надання виплат, решту п'ятдесят відсотків виплачуватимуть після того, як отримувач надасть комісії докази проміжного етапу будівництва, а комісія підтвердить це.
Тобто це така верифікація вже з'являється.
Вона і зараз є в чинній постанові, але в цій постанові, про яку ми зараз говоримо, в ній е, уточнюються процеси цієї верифікації для того, щоб гроші витрачалися належним чином.
А можливо, ще якісь з'явились механізми верифікації, бо це важливе питання.
Отримувач компенсації має повідомити орган соцзахисту або нотаріуса про завершення будівництва протягом тридцяти днів через Дію або ЦНАП, і щоб підтвердити цільове використання коштів, завершення будівництва перевірятимуть. Але вказаний також відсоток всіх завершених будівництв, яких, які верифіковуватимуть, це не менше десяти відсотків всіх завершених будівництв. І якщо людина отримала другу виплату і протягом вісімнадцяти місяців про це не повідомила про завершення будівництва, то її перевірятимуть обов'язково.
Це дуже добре, що Кабмін займається цими питаннями, але я також розумію, що якщо людина має пошкоджене житло і от зараз зима, і, ну, там, очевидно, що частину весни ще буде досить холодно, їй, можливо, зараз не до відбудови, їй би перебути цю зиму. Чи враховується якось це?
В цій постанові розширюється перелік товарів, які можна придбати за коштою, за кошти за програмою і єВідновлення, і іншою програмою щодо знищеного житла. І ці кошти також можна буде витратити на продукцію для опалення та нагрівання води.